Всім вітання! З вами Яна, викладачка англійської в онлайн-школі Green Forest. Тема цього відео – фразові дієслова. У минулому відео ми обговорювали фразові дієслова із go. А сьогодні розберемо фразові дієслова із дієсловом take. Ну, їх багатенько. Ну, люблять англійці поєднувати дієслова з прийменниками. Але ми розглянемо найвживаніші та найпопулярніші. Хочу нагадати, що фразові дієслова не можна перекладати окремо. Тож take after зовсім не обов'язково означає брати після. Це поєднання слів, яке має своє особливе значення. Яке саме, дізнаєтесь через декілька хвилин. А тим часом підписуйтесь на наш канал і клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавенького. Ну, ви в курсі. Що ж, давайте вже take off. Злітаймо до нових знань. Take off – злітати, підніматися в небо, про літак, вертоліт, будь-який літальний апарат. Подивимось на приклад.
Our plane takes off in 41 minutes.
Oh, cab won't even get here before the plane takes off.
Your plane takes off in 10 minutes. Go.
My plane takes off in 10 minutes.
If that plane takes off, then you can forget about Max Klemp.
Your plane takes off in 10 minutes. Go. Твій літак вилітає за 10 хвилин. Іди. Не лише літаки можуть take off, а й люди. І тут йдеться не про підняття в повітря, а про те, що хтось раптом вирушає в невідомому напрямку або залишає приміщення, нікого не попередивши. Я б це переклала як зірватися з місця, зникнути. Погляньмо.
Just takes off. No call, nothing.
And then our friend here leaves his own wedding, takes off, and chases her right onto the train.
Just takes off, no call, nothing. Просто кудись зникає, жодного дзвінка, нічого. And then our friend here leaves his own wedding, takes off and chases her right onto the train. А тоді наш друг зникає з власного весілля, зривається з місця і женеться за нею прямо до потяга. І таке буває. Ось ще одне значення take off. Зовсім не схоже на попереднє. Це є про знімати, скидати одяг. Може, пам'ятаєте цю стареньку, але таку красиву пісню?
Baby, take off your coat and take off your shoes, take off your dress.
Тут співак просить дівчину: Baby, take off your coat, take off your shoes, take off your dress. Крихітко, зніми пальто, туфлі, ну і нарешті сукню. Одяг можна не лише take off, а й take in. Я вам покажу власне фото і дам приклад. Спробуйте здогадатись. Before the wedding, I had to take in my wedding dress because it was too big. Перед весіллям я була змушена звузити весільну сукню, тому що вона була завелика. Тож take in – звужувати, зменшувати про одяг. Зменшувати можна не лише сукні, штани, сорочки, а й числа. Але для цього нам потрібно інше фразове дієслово з take – take away, тобто віднімати. Уявіть собі таке. Вчителька математики десь в Сполучених Штатах говорить своїм учням: Kids, 10 take away 3 is 7. Діточки, 10 відняти 3 буде 7. Все дуже просто.
А познайомитись з нашими чудовими викладачами не математики, англійської, звісно, ви можете, записавшись на курс англійської в онлайн-школу Green Forest. Доступні пояснення, інтерактивна платформа, невимушена атмосфера, сучасні теми – це про нас. Набори проходять щомісяця. А посилання на тест для визначення рівня і запису на перше безкоштовне заняття вже чекають на вас в закріпленому коментарі. Поки я з вами говорила, зрозуміла, що страшенно зголодніла. Тепер думаю, що приготувати на вечерю. Але я терпіти не можу готувати. Може піти у львівські круасани і take away some croissants? Хороша ідея. Take away – замовляти їжу з собою, тобто на виніс. Давайте розглянемо ще приклади. My husband wants me to learn how to cook borscht, but I prefer ordering food to take away. Мій чоловік хоче, щоб я навчилась готувати борщ, але я надаю перевагу замовляти їжу в ресторані з собою. До речі, зверніть увагу, що take away – фраза, яка притаманна більше британській англійській. Американці в цій ситуації сказали б take out, як от: My husband wants me to learn how to cook borscht, but I prefer taking some food out. Тому я дуже часто take me out somewhere nice, тобто запрошую його в якесь гарне місце. Take somebody out – запрошувати когось погуляти, сходити в ресторан або зайнятися чимось цікавим. Even during COVID times, I sometimes took my friends out to the cinema. Навіть під час ковіду я інколи запрошувала друзів до кінотеатру. Або можна було влаштувати кінотеатр вдома з проектором. Трохи недешева покупка, але в такому випадку можна взяти позику take out a loan в банку. Чи як мій друг. My best friend took out a loan to buy a coffee machine. Мій найкращий друг взяв позику, щоб купити кавову машину. Так, знаю, трошки божевільно, але він ну дуже вже любить каву. Я взагалі вважаю, що Андрію, моєму другові, варто було б менше пити каву, а натомість зайнятися спортом, знайти собі якесь хобі, почати вчити англійську в Green Forest врешті-решт. Ну, ми перекладемо моє останнє речення. I think my friend Andriy should take up a hobby like some kind of sport or English lessons. Take up – почати займатися якоюсь активністю. Ми можемо take up dancing classes, почати брати уроки танців, karate, карате, acting, курси акторської майстерності тощо. Але він ж не хоче, бо лінується страшенно. Знаєте, є люди, які не наважуються міняти щось у своєму житті. Пливуть за течією, бояться змін. Мабуть, Андрій вдався свого тата. Вони дуже схожі. Ми можемо сказати, що Андрій takes after his father in character. Take after – вдаватися в когось, бути схожим. Мова йде саме про родинні зв'язки. Чи, наприклад, In my opinion, Miley Cyrus takes after her mom in appearance, not her dad. Мені здається, що Майлі Сайрус зовнішністю схожа на маму, а не на тата. Як дві краплі води. Що скажете? Як вам пісні Майлі, до речі? Якщо бути відвертою, я раніше не сприймала її музику.
Але після історії з I Can Buy Myself Flowers, I took to her songs. Її пісні почали мені подобатись. Take to – починати щось любити, сподобатись. Погляньмо на ще один приклад. I don't think the children will take to this kind of music. Не думаю, що дітям сподобається така музика. Можна навіть сказати, не думаю, що дітям полюбиться така музика. Що ж, дуже сподіваюся, що ви took to phrasal verbs завдяки нашим відео. І я б жодного слова не take back з нього, навіть про вшивання сукні. Так, ми підійшли до останнього фразового дієслова take back, або ж take your words back – брати свої слова назад, відмовитись від своїх слів, шкодувати про сказане. Наприклад, You insulted me. Take your words back. Ти мене образив, забери свої слова назад. Погляньмо на більше прикладів.
You're practically married to Svetlana, so I don't want to say anything now that I can't take back later.
Well, I suppose I better take back everything I just said.
You are practically married to Svetlana, so I don't want to say anything now that I can't take back later. Ти фактично одружений зі Світланою, тож я не хочу зараз сказати щось таке, про що шкодуватиму пізніше. Well, I suppose I'd better take back everything I just said. Що ж, думаю, краще відмовитись від всього, що я щойно сказав. Ех, порада думати перед тим, як щось говорити, буде завжди корисною. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Не дочекаюсь нових зустрічей. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте лайкнути, ну і слідкуйте за нашим каналом Green Forest, щоб не пропустити нові відео.